Вітаю всіх семикласників, всіх тих, хто разом з нами продовжує повторювати геометрію 7 класу. Маю на увазі учнів старших класів. Ну, 7 клас вивчає, старші учні повторюють. Сьогодні тема нашого уроку – перпендикулярні прямі, перпендикуляр, відстань від точки до прямої. Знову таки в цьому уроці дещо вам вже відомо, зокрема з п'ятих класів, дещо для вас буде нове. Перпендикулярні прямі, почнемо з них. Нехай при перетині двох прямих А і Б один з утворених кутів, наприклад, кут 1 на нашому малюнку ліворуч, дорівнює 90 градусів. Тоді за рахунок того, що кути 1 і 3 вертикальні, кут 3 також 90 градусів, 1 і 2 кути суміжні, тому кут 2 ми можемо знайти 180 відняти 90 буде 90, а кути 4 і 2 між собою вертикальні. Таким чином ми приходимо до того, що якщо один з чотирьох кутів, що утворилося при перетині двох прямих, дорівнює 90 градусів, то решта кутів також дорівнює 90 градусів, тобто є прямими. Про такі прямі, як вам вже відомо, з 5 класу зокрема, кажуть, що вони перетинаються під прямим кутом або що ці прямі є перпендикулярними. Ось як записується перпендикулярність прямих. Значок перпендикулярності вам відомий, читають пряма перпендикулярна до прямої Б, і ми даємо чітке геометричне означення. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Для побудови прямого кута ми можемо використовувати різні способи. Найбільш зручним способом і, скажімо так, дуже-дуже древнім способом є побудова перпендикулярних прямих за допомогою косинця. Косинець – це геометричний інструмент, дві сторони якого, він створений у вигляді трикутника, дві сторони цього трикутника перпендикулярні, і таким чином косинець – це фактично шаблон прямого кута. На малюнку 7.1 ми бачимо точку Б, яка не належить прямій А. Ми ковзаємо прямим кутом косинця по прямій А, зустрічаємо точку Б і проводимо пряму Б перпендикулярно до прямої А, яка проходить через точку Б. А на малюнку 7.2 бачимо, точка С належить прямій А. І якщо задача стоїть через точку С провести пряму перпендикулярно до А, то вона виконується так само. Ми ковзаємо косинцем прям одній з двох сторін прямого кута, тобто в нас прямий кут у косинця, однією стороною ковзаємо по прямій А, зустрічаємо точку С і проводимо відповідно перпендикулярну пряму. Через будь-яку точку площини проходить лише одна пряма перпендикулярна до даної, і ми, в принципі, зразу ж можемо експериментально <laughs> це перевірити. Наша перша задача накреслить, я вже зробив заготовочку, накреслить пряму B, я її накреслив. Давайте ми підпишемо. Та познач точку D, яка належить прямій, будь ласка, і точку С, що їй не належить. От я ці дві точки позначив. Проведіть за допомогою косинця через точки, давайте я трішечки підніму, щоб ви бачили умову. О, а то умова трішечки пропала. Проведіть за допомогою косинця прямі через точки D і C, які перпендикулярні до прямої. Беремо наш віртуальний косинець, я його маю повернути таким чином, щоб він однією стороною мог ковзати по прямій B. Ось я це зробив. Я ковзаю по прямій B, зустрічаю точку С, потім беру пряму і провожу відповідно, буду намагатися провести, ну, ось так. Потім я підпишу. Потім ковзаю далі косинцем. Ковзаю, ковзаю, ковзаю далі. Зустрічаю точку D. Беру пряму, ну, вона, в принципі, залишилася. І буду намагатися провести перпендикулярно. Для того, щоб і ви, і вчителі, які будуть перевіряти вашу роботу, були впевненими, що ми провели перпендикулярно, нагадую вам, що в нас є така хороша практика ставити такий значок прямого кута. Ну, можу підписати, давайте, це буде пряма D, а це буде пряма С. У нас можу написати, що в нас відбулося. Точка D належить прямій D і пряма D перпендикулярна до B. Ось що ми побудували. Точка С належить прямій С і пряма С перпендикулярна до B. Ось така практична задача. Ви побачили, що дійсно ми через кожну, це я просто хочу трішечки виправити. Ми бачимо дійсно, що через кожну точку ми можемо провести єдину пряму перпендикулярну до даної прямої, в даному разі до прямої B.
Наша друга задача чи друга вправа, вона має два пункти, і тому я зроблю наступне. Я підготую до кожного пункту свій малюночок, так буде зручніше. Отже, у нас наступна ситуація. Прямі А, Б, С, Д і КЛ перетинаються в точці О, ви це бачите, чи перпендикулярні прямі АБ і СД, якщо АОК 63 градуси, КОЦ 28. Чому підготував два малюнка? Тому що, в принципі, вам розповідав вже кілька разів, досить зручним є, я сподіваюся, вам вчителі це дозволять, прямо на малюнку в зошиті ми можемо позначити, це 63 градуси, це 28 для наочності. А нас питають, чи прямі АБ і СД перпендикулярні. Для цього достатньо знайти градусну міру кута АОЦ. Кут АОЦ дорівнює АОК плюс КОЦ. Це буде 63 плюс 28, це буде 91 градус, і це не дорівнює 90. Таким чином, ми можемо зразу зробити висновок, що жоден з кутів, які утворилися 90 градусів, не будуть при перетині прямих А, Б і С, Д, тому відповідь ні. Ми потім це напишемо відповідь. А у другій задачі нас просять АОЛ. Давайте ми позначимо АОЛ 117 градусів, а ДОЛ 27. Я візьму червоненький, ДОЛ 27. Тоді ми можемо, виходячи з цієї умови, знайти кут АОД. Це кут АОЛ мінус кут ДОЛ, тобто 117 градусів мінус 27. Це буде рівнесенько 90 градусів, тому відповідь так, відповідь на питання, чи прямі перпендикулярні. Отже, на перше відповідь ні, на друге відповідь так. Ну і давайте, оскільки тут вже показалася наступна задача, вона дуже схожа на попередню, але це задача на обчислення. І вже маючи певний досвід, ми можемо зробити два малюнка, щоб нам зручніше працювалося. Давайте так і зробимо. Отже, прямі перетину, тут зайва умова, в принципі, це я просто копіював з однієї зі своїх книжок малюнок. Отже, прямі АБ, КЛ, МН перетинаються в точці О, причому АБ перпендикулярна до МН. Знайдіть кут ЛОБ, якщо КОМ 32 градуси. Давайте ми позначимо, що нам дається. Дається оцей кут 32 градуса. Також дається, не будемо про це забувати, що прямі АБ і МН перпендикулярні, це дуже важливо. І нам треба знайти ЛОБ. Давайте я візьму червоний і ось так позначу те, що нам знайти треба. Хочу зразу зауважити, що в принципі для розв'язування цієї задачі є декілька способів. Ну, давайте для першого завдання, давайте покажу два способи, наприклад. У подібних задачах у багатьох є декілька способів. Якщо ми згадаємо про прямий кут, то ми можемо сказати, що кут ЛОБ ми можемо знайти просто зразу. Це кут КОЛ відняти кут КОМ додати МОБ. Тобто ми можемо 180 градусів мінус 32 плюс 90, і це буде 58 градусів просто в одну дію, фактично. Але дуже часто, тобто цей клас задач я і інші вчителі, безумовно, даємо дуже часто учням, дуже часто учні розв'язують в дві дії. Тобто знаходять, що кут НОЛ дорівнює куту КОМ, дорівнює 32 градуси як вертикальні. Буду скорочувати. А друга дія вже знаходить ЛОБ, це кут НОБ, який прямий, мінус НОЛ. Тобто це 90 мінус 32, ну, як не дивно, ті самі 58. Тобто ви бачите, що краще знати два способи, ніж жодного. А наша друга задача, вона така. Значить, КОБ дається КОБ 123 градуси. Оцей кут 123 градуси. А знайти ЛОН оцей кут. Ну, тут вже в одну дію, мабуть, не вийде. Але вийде, ну, можна, звичайно, виразом, але вийде в дві дії. Ми можемо легко знайти кут КОМ. Кут КОМ – це кут КОБ мінус кут МОБ, який прямий, 123 мінус 90, і це 33 градуса. А кут НОЛ, він дорівнює куту КОМ і дорівнює 33 градуси, як вертикаль.
Отже, відповідь. Трішки знову у мене налізло на наступну задачу, трішечки не розрахував я. Значить, 58 градусів до першої задачі, 33 градуси до другої. Ну, така цікавенька наступна задача, краєшек якої ви вже бачили. Прямі АБ і СД перпендикулярні. Давайте зразу КОЛ позначимо 110 градусів. 110. Кут СОК 30 градусів. Давайте я візьму зелений. Це 30 градусів. А просять знайти АОЛ. Тобто оцей. Ну, знову таки покажу два способи. Хоча їх тут набагато більше, чесно кажучи. Перший спосіб покажу так, як дуже часто розв'язують учні, коли вони бачать цю задачу, вони бачать ось таку ситуацію. 30, 110, значить вони зразу, маючи СОД розгорнутий кут, можуть зразу знайти ДОЛ. Кут ДОЛ – це кут СОД, тобто розгорнутий, мінус кут СОК, додати кут КОЛ. Дуже просто. 180 мінус 30 плюс 110, і ми отримаємо 40 градусів. І коли ми знаємо, що цей кут 40 градусів, то ми дуже легко другою дією знаходимо кут, який просять знайти. АОЛ – це кут АОД додати ДОЛ. Тобто це 90 додати 40, і це 130 градусів. Це той спосіб, яким дуже і дуже і дуже, ну, один із тих способів на дві дії, назвемо це так, це спосіб на дві дії, яким досить часто розв'язують учні. Ви бачите, я не дарма витер. Чому? Тому що хочу вам показати другий спосіб, але знаходяться такі ерудити, <laughs> назвемо їх так, учні 7 класу, які кажуть, цей же кут прямий 90, а повний кут 360 градусів. Тому, щоб знайти червоний кут АОЛ, ми повинні від 360 відняти все те, що тут понамальовано. 90, 30, 110. Я вже не пишу в буквенному вигляді, я вже написав лише арифметичну дію. Ну, будете дуже здивовані, але якщо обчислити, то будете мати ті самі 130 градусів. Ось такий другий спосіб. Ну, бувало, можливо, я там 0,25 бала міг додати до контрольної, <laughs> до оцінки контрольної, якщо учень знайшов саме цей спосіб. Ну, два способи знати все завжди класно.
Наступна частина нашого теоретичного матеріалу – перпендикулярні відрізки та промені. Не знаю, як в інших підручниках, а в моєму підручнику 6 клас НУШ і в 6 класі ще не нушівського підручнику є поняття про перпендикулярні відрізки та промені, тому комусь з учнів нагадаю це поняття, для когось воно буде нове. Відрізки або промені називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. При цьому відрізки промені можуть як перетинатися, так і не перетинатися. Нам достатньо вимагати, щоб вони лежали на перпендикулярних прямих. Так, наприклад, на малюнку 7.3 відрізки АБ і СД лежать на перпендикулярних прямих. Вони перпендикулярні, ці відрізки, але не перетинаються, в них немає спільної точки. А на малюнку 7.4 відрізок МН і промень КЛ. Вони також лежать на перпендикулярних прямих, але вони перетинаються. І вони перпендикулярні і перетинаються. А на малюнку 7.5 ми бачимо два промені PQ та ОС, які лежать на перпендикулярних прямих, тому ми їх називаємо перпендикулярними. Ці промені не перетинаються. Для перпендикулярних відрізків та променів ми вживаємо той самий знайомий для нас знак перпендикулярності. Зразу подивимося дуже простеньку першу задачу. Тут у нас 6 пунктів, і я для кожного пункту підготував свій малюнок для того, щоб на цьому малюнку вам показувати те, що задано в умові. А саме, прямі А і Б перпендикулярні чи перпендикулярні відрізки LM. Ось у нас відрізок LM, я буду брати ось відрізок LM і CN. Теж відрізок CN. Що ми бачимо? Це відрізки, які лежать на перпендикулярних прямих, тому вони перпендикулярні. Далі нас питають, чи перпендикулярні відрізки LD, ось відрізок LD і відрізок CK. Ми бачимо так, вони перпендикулярні, вони лежать на перпендикулярних прямих. А далі нас питають, чи перпендикулярні відрізки МФ, МФ і ЛД. Ну, що ми можемо сказати? Ці два відрізки лежать на одній прямій, на прямій А, тому вони ніяким чином не перпендикулярні. Далі ось малюночки, а внизу умова. Чи перпендикулярні промінь КЦ, ось точка К, початок проміння, ось у нас промінь КЦ і відрізок КЛ. Ну, відрізок КЛ. Ми бачимо, лежать вони на перпендикулярних прямих, тільки в мене колір пропав. Лежать на перпендикулярних прямих, тому вони Промінь КЦ і відрізок Л перпендикулярні. Відповідь так. Чи перпендикулярний промінь ЛД, ЛД, ну, трішечки я починаю поспішати і стає не дуже красиво. Промінь ЛД і промінь FM. Подивіться, будь ласка, яка красота. Ось він промінь FM. Це два променя, які, ну, скажімо так, є частиною однієї тієї самої прямої. Вони не доповняльні, але це промені, які лежать на одній прямій. Тому, безумовно, відповідь ні. І нарешті шосте. Промінь МФ. Зараз я його намалюю. Промінь МФ. Так, перепрошую. Промінь МФ. І, давайте я жирну точечку поставлю. І пряма Б, з якої, в принципі, починалася наша задача. Ми бачимо, що вони перпендикулярні, промінь МФ належить, є частинкою прямої А, належить прямій А, і таким чином відповідь так я можу написати. Значить, до першого, другого, четвертого та шостого відповідь так, а до другого я буду підглядати, перепрошую, до третього і до п'ятого відповідь ні. Ну, така задача, вона пов'язана з уважністю, і все-таки в кінці хочу ще раз наголосити, що не обов'язково, наприклад, два перпендикулярних відрізка повинні перетинатися. На малюнку 7.3 А, Б і С, Д два перпендикулярних між собою відрізка, але вони не перетинаються. Ну і для того, щоб закріпити це, ми з вами зробимо таку графічну вправу, ну, можна сказати, трішечки творчу вправу. Я вже не буду брати косинець, я буду використовувати те, що клітинка – це фактично теж <laughs> шаблон прямого кута. Отже, накреслить відрізки АЛ і CH так, щоб вони були перпендикулярними і перетиналися в точці Т. Ну, я вже майже зробив, мені треба тільки дати назви. Значить, АЛ, наприклад, цей відрізок, CH цей, перетинається в точці Т. Ну, відповіді як такої тут немає, відповіді є малюнок. Відрізок КА і промінь ДН, так, щоб вони були перпендикулярні, перетиналися в точці К. Оце вже трішечки цікавіше. Звертаємо увагу на те, що точка К є як одним з кінців відрізка КА, так і тією точкою, в якій перетинається відрізок і промінь. Тому можна цю побудову зробити наступним чином. Я почну побудову з променя ДН.
Ось він. А про відрізок КА накреслю перпендикулярно до нього так, щоб точка К належала цьому променю. Ось я виконав умову. Відрізки К і ДН перпендикулярні, і вони перетинаються у точці К. А нас чекає третя. Пряма А і відрізок ЕТ так, щоб вони були перпендикулярні та не перетиналися. Я можу накреслити пряму А, наприклад, горизонтально, а відрізок у мене буде належати, от в мене, наприклад, є якась пряма, яка прямій А перпендикулярна. І відрізок в мене буде АК належати цій прямій. Ось, наприклад, так. А тепер все зайве, я попробую намалювати красиво. Що не дуже виходить. Спробую намалювати красиво. Ось намалював. Я можу поставити кінці цього відрізка ЄТ. Ну, в принципі, зайве можу і прибрати, а можу залишити пунктиром для того, щоб показати, що відрізок ТЕ належить прямій перпендикулярній да. Можу витерти взагалі, можу залишити пунктиром, наприклад. Ну, ви, як завжди, прилаштовуєтесь до того, як вимагає ваш вчитель. Я думаю, що в обох випадках вам таку задачу, шановні учні, зарахують. Ну і крайня теоретична частинка нашого відносно невеликого сьогоднішнього параграфу називається перпендикуляр, відстань від точки до прямої. Перпендикуляром до прямої, проведеним з даної точки, називають відрізок прямої, перпендикулярної до даної, один з кінців якого дана точка, а другий точка перетину прямих. Довжину цього відрізка називають відстанню від точки до прямої. Давайте звернемо увагу на малюнок 7.6 нашого підручника. Ми на ньому бачимо точку пряму М, точку А, яка точка прямій М не належить. З точки А проведено перпендикуляр АБ до прямої М, тобто АБ це належить тій прямій, яка перпендикулярна до М, ми цю пряму не проводимо. А точка Б, точку Б при цьому називають основою перпендикуляра, а довжину відрізка Б називають відстанню від точки А до прямої М. Хочу, забігаючи наперед, сказати, що в 8 класі ми більш широко будемо дивитися на перпендикуляр, ми будемо розв'язувати, ну, скажімо так, більш цікаві, більш складні задачі, а сьогодні подивимося дуже простеньку задачу. Я вже не буду її робити на папері без клітинок, я її полінуюся, зроблю на папері в клітинку.
Пряму М накреслимо і просять у задачі позначити точку А, що знаходиться на відстані 4 см від прямої М. Відстань 4 см – це 8 клітинок. Да? Якщо клітинка це у нас 5 мм, ось так воно буде виглядати у вашому зошиті. Якби вам дали папір без клітинок, або якби вам пряму запропонували в такому вигляді, тоді б довелося брати косинець, за допомогою косинця проводити перпендикулярну пряму і відповідно відкладати точку А на відстані 4 см. Ну, я полінувався так розв'язати свою власну задачу, <laughs> тому що я думаю, що ви також впораєтесь. От, а точка Б на відстані 2,5, тобто по сантиметра, тобто, відповідно, на відстані 5 клітинок. Можу позначити основи перпендикулярів. Отже, задачу я виконав, можна підписати, в принципі. Ось таким відносно невеликим був сьогоднішній урок. Як ви чудово знаєте, ми завжди закінчуємо домашнім завданням. Воно невелике відносно, але займає багато екранів, тому що завдання містить досить багато малюнків. Тому, коли ви будете домашнє проглядати, ви, будь ласка, просто натискуйте паузу, читайте. Ось перші два завдання. Ви бачите третє, четверте, п'яте. Ви бачите шосте, ви бачите сьоме завдання. Ну, в кінці, як завжди, висловлю сподівання, що вам було цікаво, корисно, що ви чомусь навчилися, що ви підвищили рівень математичних знань, свою математичну культуру. Залучайте до наших занять ваших товаришів, друзів. Разом буде веселіше вивчати математику. Це вам потрібно для вашого майбутнього. До побачення.